Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Нарешті ми дочекалися відкачки. Качали в середу трішки, але побачили, що йде принос, лишили. То сьогодні другий день вже качаємо, вчора і сьогодні. Для нас дуже багато меду. Мед в основному малина, але вже видно, що класно підносять другі медоноси, які тут є в горах. Дуже важка, бджоли дуже багато. От як і тут розпорола. Бджола дає качати, класно робити, просто що одно, що дуже важкі рамки. Ця пасіка спрацювала гарно. Починаємо так спереду відбирати і зразу формуємо гніздо, як обично, ви вже знаєте. От. Такі надбудови знизу. Зазвичай рідко у нас у Закарпатті таке буває, але досить медоносний гуд. Кінець червня – це третя викачка у цьому році, у 24-му році. Різні регіони є по Україні. Є десь качають, десь люди жаліються, що нема меду. Там зазвичай передня рамка темна, ми ставили, зараз стараюся відбирати і ставлю її ззаді. І буде йти на вибраковку. Так всередині трутня. Мед шикарний, зрілий, дуже смачний. Хто вже брав тут у нас? Я кажу, ми вже качали в середу, недільку назад. Ті сім'ї знову залилися. Просто я кажу, коли вже дає природа, то дає, коли не дає, то не дає. Трішки перероїлися у нас сім'ї, на то були певні причини. Як вийшло, були десь такі просадочні дні, коли вони не працювали. Сімейка заходила типу в рій. Потім почала матка, бачимо, розгризати маточник.
Ну, як правило, ці матки, які ми прививаємо, не дуже рійливі, але починає розгризати маточника, і так вийшло в більшості сімей. Вони просто вбирали матку. Виходили ройові, і ті ройові молоді матки роїлися. От до такого висновка я прийшов, прокачавши усю пасіку і зрозумівши картину на пасіці. Старі матки фактично не роїлися, може там якась одна-дві. От. У більшості так бджіл дійшло, що фактично нема просто матки. От це ми наблюдаємо вже таку тенденцію останні 2 роки. Ще з одним пасічником ми розмовляли на цю тему. Виходить молода матка, стара вже не хоче роїтися, бо в неї пішов узяток. Виходить молода матка, вбивають стару, чи та матка вбиває. І просто виходить бджола без матки. Потім вони там тягнуть якісь свищові. І отак ми приходимо, от при откачці багато сімей помітили, взагалі ніякої матки нема. От такий шикарний розплід. От такі якісь надбудови. Треба все почистити. Трішки так струшу, якщо матка попається, щоб її не пошкодити, і проаналізувати цю рамочку. Все супер. От матка як сіє. Хоча матка 23-го року. Подивлюся, що це за рамка. Важка дуже. От дивіться, хто в горах носить мед. Дивіться, що бджоли. А інакше тут і не спрацьовує. Класна сімейка. Дає відбирати, легко струшується. Я так з легким таким движенням, і рамка практично чиста. Ця вже піде туди на край рамка, щоб потім у цій густоті бджіл не робити якісь. Хоча хочеться там темнішу поставити, але вже і така добра. Так, обратно розплід. Обратно розплід. Злегенька струсили і проаналізували картину. Та тут пів рамки розплоду, пів рамки меду. Ставлю і ставлю вощинку. Я не планував вощинку ставити, так десь по вощинці ставлю таким дуже сильним сім'ям. І помічається ще міткою. Звідси можна буде забрати розплід. Це дуже потужна сім'я.
От. Тут є відкритого розплоду теж більше меду, як розплоду. Якщо б навіть отакі три рамки хватить повністю, остальне можна все сміло забрати. Вони несуть далі, просто от такі залиті сім'ї вони практично вже не дуже підношують, зато можна легко відібрати мед. От повністю медова рамка. Від слова повністю, то є повністю. Остатки виходящого розплода, він класно прийде сюди після медогонки. Рамочка кілограма 3 з гаком важить. Це цьогорічна рамка. Одна із останніх, коли ставилася вощина. Я по помітках бачу, це ставилося або на акації, або вже тут навіть у горах вощина. От можете уявити, що вони з вощини у цьому році зробили.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Я кажу, коли воно медний рік, то є медний рік. От який розплід. От який розплід. Тут я вже навіть не буду струшувати. Раз не є на тих рамках ройових маточників, значить тут все порядок, все. Я вже все знаю, вже просто йду далі і далі. Я бачу, що тут треба просто вощину ще одну поставити. Рідко такі сім'ї попадаються. Це теж більш-менш легка. Тут є, скоріш за все, розплід. Так, є відкритого розплоду, це запечатано. Це навіть такий тут перебор і розплодних рамок у цій сім'ї. Та не будемо жадничати, покладу я вощинку другу. Оце медова, зразу відчуваю погрузу. Не будемо наших бджілок мучити, щоб вони все печатали. Немає ніякої різниці для якості меду, печатаний, не печатаний. Оце відірвати. Чи медові у нас сім'ї, чи не медові, це вже вам вирішувати. Питають люди, хто в нас замовляє матки, чи у вас мед носять. Та я не знаю, або люди відео не дивляться. Я навіть не знаю про всю сім'ю, що сказати. Медова, не медова сім'я. Матка.
Ого, диви. Чому пчоли могли зроїтися у цей час, хоча пік роїння пройшов? Ми нормально боролися з ними, кожну неділю переглядали, то все чистили, все було супер. Але тут трішки не хватило вже і часу, і за тих маток ревізії робити. І просто з такими рамками вже не дуже тут полазиш, то все проконтролюєш. Я вже думаю, як буде, так буде. Добре, що деякі отак пропали матки, то навіть супер, бо я собі поміняю матки. Поставлю молоденькі матки. Вчора привіз 7 штук поставив, зараз собі порахую, скільки ще треба поставити, і будуть нові матки. Тому є і в такому, можна казати, негативі є плюси свої. Оце сімейка, це отака рекордистка і в робочому стані. Отут можна було розширювати і розширювати. Оцю, наприклад, іменно сімейці, цій матці 23 рамки реально маловато. Так що і наші гори можуть давати гарно, тільки треба мати пасіку. А мед до самого низа, повна рамка. Мед малина дуже смачний. Хто хоче скуштувати, може замовити. Будемо раді відправити із екологічно такого, скажімо, чистого регіону. Оце все йде на откачку. От така красота, така ляпота. От такі рамочки бувають. Все, ми дуже задоволені цим взятком. Капає мед, несу в медогоночку.
Так що по миролюбності, що можемо ще сказати, самі вирішуйте. Тут викачано 80 сімей, от так дають працювати. Без проблем. Доста бджілки тут скупчені. Все, то залишається гніздова частина. Відкачаємо, поставиться тара і хай працюють далі. Сезон в розгарі. Будемо надіятися на подальший результат у цьому році. Раз медовий рік, та й хай медовий, а коли воно вже не виділяє, то не виділяє. Добре, таке хотіли показати трішки, не дуже є часу, не дуже вже навіть і сил є. Але хотіли вам продемонструвати роботу наших сімей, наших маток. От результат. Ко зацікавився такими бджолами, є у нас матки в наявності, матки Карпатка. Тип не тип, виводимо от так, що видите, роботу видите бджоли. Мед кого зацікавив, от подивіться, лісовий мед, лісова малина, лісові трави, лугові трави. Тут кругом, дивіться, все медоносне цвітуть. От осот цвіте, теж лікарська рослина. Так що ласкаво просимо, будемо раді з вами співпрацювати. Є матка в наявності, є мед в наявності. Дякуємо всім за перегляд. Бажаємо всім всього найкращого. Ставте лайки, дизлайки. Буду радий поспілкуватися. Пишіть коментарі. Дуже часто люди телефонують, я не беру трубку. Такі дні неможливо взяти трубку. Людина думає, що вечором, ранком краще на Viber. Пишіть на Viber замовлення, будемо спілкуватися. Всім всього найкращого.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.